Усім привіт! Мене звати Титаренко Єлизавета. Зараз ми знаходимося біля Шаргородського музею образотворчого мистецтва. Нещодавно тут відбулася виставка, присвячена річниці російсько-української війни. Тут можна побачити елементи військової амуніції. Пропоную разом із вами ознайомитися з ними. Доброго дня, мене звати Ліза. Представтесь, будь ласка.
Доброго дня. Мене звати Оксана Леонідівна Вихрестюк, я директор комунальної організації Шаргородський музей образотворчого мистецтва Шаргородської міської ради.
Дуже рада знайомству. Ознайомте нас, будь ласка, зі своєю виставкою.
З двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять третього року в музеї проходить виставка «Виборюємо перемогу разом». Виставку було організовано спільно з громадською організацією «Шаргород Оператив». Зараз ми побачимо уламки збитої ракети на території нашої громади нашим П П О.
А ось тут на землі, іншого місця для них просто немає, представлені речі окупантів. Давайте подивимося на них ближче. Шпо Федор Сергійович, дві тисячі перший рік. Боже, ви ж такі молоді, от куди ви йдете? Як бачите, тут знаходяться і банківські карточки, і їхні особисті записники, і фотографії дружин, і ось такі радянські предмети. Розкажіть нам, будь ласка, скільки ще буде тривати військова виставка?
Виставка в нашому музеї буде тривати до кінця навчального року.
Було дуже приємно з вами познайомитися. Дякую за екскурсію.
Навзаєм.
Сподіваюся, вам було цікаво. До нових зустрічей!